Добрий день.
Добрий день. Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка.
Добре.
Зачекайте, будь ласка.
Охорону викличте, будь ласка. Да. Я зрозумів. Дякую за інформацію. Дякую за інформацію. Трошки пізніше вам наберу. Добре? Так.
Розказуйте, як ми будемо діяти. Рік ви знаєте про підпільне казино. Ви будете реагувати якось чи ні? Чи ви будете мені перекривати входи, охорони викликати? Дивіться, була мала бути зустріч. Ваш колега на зустрічі глушив мені засідання всі. Де пропали протоколи з оцього і зустрічі сюди? Ви будете прикривати казино далі чи ні підпільне? Чи як? Фавбет скільки заплатив вам за ті виклики? Дивіться, в мене цілий рюкзак документів в апеляції, ні одна апеляція не пройшла. Всі засідання, ваші тройки, як ви Дубінського казали, ті, що ви контролюєте, всі зірвані. Ні одного рішення не прийшла. В них причина то документи не такі, то ще щось. Повідомлення про злочин, коли попадає навіть до судді, вони мають відповідно до закону відреагувати, передати по належності. Чому ні одне повідомлення не передано по належності проти держави в ваших інстанціях? Вам на руки безпосередньо давали. Я до вас на зустріч прийшов. Прийшов ваш напарник, глушив засідання, провоцирував мене. Де протокол засідання? Він був реєструвався. Оце все відомості реєструвалися. Чому протокол засідання, то що ми були офіційно, чому нікуди відомості не попали? Чому я куча фактів порушень дав, ніхто їх не зазначив? Де вони зависли? У вас? Ви контролюєте то все? Чому реагування нема? Чому ви відправили мене на начальника слідства і реагування зовсім нема? Тобто він мене теж обманув. Це по вашій подачі? Чому ви мене не прийняли, щоб я це розповісти? Ви мене до кого? До бандита не відправили?
Ви до кого прийшли, скажіть?
Я не знаю. Представте, хто ви.
Ну, ви ж зайшли в кабінет, да?
Я з вами перед тим говорив. Ну, капітан корабля, ви сказали, да. Оце є забігаловки, апеляційний суд. Я вже куча документів вам безпосередньо давав, відповіді жодного згідно закону нема. Це що за цирк? Ви службовець чого? Кому ви служите? Чому не передали відомості, скільки я вам надав відомості, відповідні правоохоронні органи, щоб мене викликали, щоб я дав відповіді по факту. Та йдуть тут ваші охранники, нічого.
Ви до кого прийшли ще раз?
Да. Я не розумію, от іменно до кого я прийшов. От мені самому цікаво.
Там є при вході табличка написана, до кого ви прийшли.
Так?
Да.
То табличка написана.
Як ви сюди потрапили?
Я от з ким я говорю?
Да.
Я просто прийшов. Це кабінети людські, ви тут орендуєте, ви тут случайно поки ще, якщо це.
Угу.
Бо тому що вас зі всіма треба садити за покривання, за державну зраду. Я вам сказав, якщо не буде відповідного реагування, ви сказали, поможете.
Ви направили до того начальника слідства. Він мене обманув, завів в оману.
Дивіться, ви до мене прийшли на прийом, да, розказали свою проблематику. Да?
Так.
Я вас контактував з керівником поліції з керівником, да?
Рік контактуєте, так. Він обманув. Я до вас прийшов, записався.
Оскільки ваше звернення, да, не стосувалося повноважень голови апеляційного суду.
Ну. Чому ви не передаєте офіційно запит зі мною?
Да? Дивіться, повноваження голови суду чітко визначені законом.
Я сказав, що це обманщик. Так, я ж.
Можете взяти за закон,
Дивіться, вам дивіться, попало повідомлення, почекайте секунду.
почитати, почитати і тому подібне. Да?
Повідомлення про злочин вам на руки. Куди ви маєте його передати? Викинути? Перше моє повідомлення було з березня чи коли секретарша я передала. Куди його відправили? Відповідь ви безпосередньо надали, ваша секретарша мала вам.
Так.
Де повідомлення про злочин? Як реагується на повідомлення про злочин? Передається відповідним органам. Я не отримав від вас відповіді. З вами розмовляв, ви мене направили якогось обманщика. Він, той Рогозін, чи як він мені, обманув. Не відкрита справа. Я йому подав, я пішов в суд, голова Шевченківського суда сказав, ні, він побачив, скільки там фігурує фігурантів, він відмовився. Я подав сюди в апеляцію. Мені знайшли в апеляції, я не знаю, хто контролює ваші тройки, зривають ці засідання, мені відписки, що ви запізно ще щось. Тобто на повідомлення про злочин в державних інтересах, це запізно, щось не так оформлено, що це ж я до кого приходжу? Я в апеляції, вам показати, скільки в мене апеляційних подань сюди? Повідомлення про злочин автоматично, що я поки подаю сюди, йде автоматично повідомлення про злочин. Та не переживайте, прийдуть ваші охранники. І що ви скажете їм? Це ложний визов, бо тому що я до вас прийшов безпосередньо.
А я взагалі не хвилююся, да.
Чому ви...
Я взагалі не хвилююся, да.
Да, ну да, ну не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, да. Ви знаєте, що вас перекриють, якщо що.
Угу. Я ж розумію, да, що ви робите свою роботу і записуєте свої
Вас перекриють. Да, да, да. Ну, скажіть.
відеоролики для певних сюжетів.
Да. Для клоунів, да?
Да? Ну і все, записуйте, да.
Тобто люди це клоуни, а ви просто бабки получаєте від Фавбету, від мільйонерів, які покривають. Чому ви не прийняли мене, коли я написав офіційна зустріч? Чому оцей Олег блокував мені засідання повністю і не передав по належності?
Я вже з вами спілкувався, коли ви зверталися на прийом, звернулися на прийом громадян.
І що толку? Потім мені перегороджали, тому що так, офіційно.
Так? Я з вами спілкувався, да?
На прийомі я нікого не.
Все пояснив вам, розповів і тому подібне.
І що?
Да?
Дивіться, куча ваші тут колеги мені блокують ці засідання.
Так.
От жовтня місяця я сьогодні дізнався, сьогодні має бути вроді би суд. Я дізнався, коли сам сюди, от зі Львова тільки що приїхав. Чому мені їх ніхто повістки не присилає? Чому ЛОР зірвала перед тим засідання, зараз, оказується, 22-го знов, поки я сам не прийшов, чому повістки нема? ЛОР вже пару місяців приймає повідомлення про злочин, не передано. Ще хтось Печерський не передає, ви нікуди не передаєте повідомлення про злочин в державних інтересах, я не для себе то прошу. Якщо ви називаєте мої відео, вони попадуть куди треба, тому що ви відповідно не реагуєте.
Так, добре, все я зрозумів, я все зрозумів.
Ну. Тобто ви згідні далі, що казино хай працює собі, вам то устраює, правильно?
Да. Я яке відношення до казино маю?
Ви... Дивіться, повідомлення про злочин безпосередньо вам на руки рік тому.
Давайте спокійно розмовляйте. Спокійно розмовляйте, зрозуміло?
Спокійно, бо ви не чуєте, спокійно, спокійно.
Спокійно розмовляйте, да?
Треба розібратися з ким, бо тому що як так, ми з вами спокійно говорили.
Спокійно розмовляйте, спокійно Спокійно розмовляємо.
Ми з вами спокійно говорили.
Да.
Чому ви не передавали від свого імені?
Да.
Було, наприклад, вашому колезі Олегу, секретар сидів, зафіксували всі повідомлення нарушення і апеляційних суддів всі. Чому розслідування по тому факту немає? Я що просто так прийшов поговорити, каву попити? І він мене ще потім образив, ще якийсь почав, що я щось мені стидно, бо він мені книжечку дає, де пише там щось закони, і каже, вам то не стидно. Я годину-півтора розказую йому факти порушень. Де оці протоколи? Сиділа секретар. Куди передали? Чому протоколи офіційної зустрічі, де я повідомив куча повідомлень про злочини державного рівня проти держави, я ж не за себе говорю. Чому ніхто не відреагував належно? Хай він прийде, розкаже, чому він не відреагував. Де оці протоколи офіційної зустрічі? Це було офіційно чи це було чаєпітія в мене?
Залиште кабінет. Кабінет залиште.
Охрана. Дивіться, фіксуйте.
Кабінет залиште мій.
Оце злочинець теж, державний зрадник, бо тому що він не реагує, він покриває казино, хай люди знають.
Да.
І ті пленки попадуть куди треба, щоб ви розуміли.
Кабінет залиште. Кабінет залиште, не заважайте працювати.
Залишимо пресу, скоро ви залишите, досидитеся тут.
Да. Давайте, да. До побачення.
Якщо ви не вплинете на своїх отих слуг, яких ви контролюєте.
До побачення. До побачення.
Та не до побачення, бо тому що ви на роботі і зобов'язані згідно закону відповідати, а не цирк робити.
До побачення. До побачення. До побачення, да.
Буде вам до побачення. Або відреагуйте, станьте зад, підніміть, відреагуйте належно.
До побачення.
Повідомлення про злочин у вас рік лежить безпосередньо.
Так, залиште кабінет, не заважайте працювати.
Буде вам залежати, тому що на повідомлення про злочин треба реагувати відповідно.
Давай.
Передайте належні органи.
Все, до побачення, до побачення, да.
Буде вам давайте. Буде до побачення. Попрощаємося скоро, блін, в других місцях.
Гарного дня, да.
Циркачі, блін. Ти що, гріх, блядь, лежить повідомлення про злочин, воно, блядь, до побачення, блядь, хамло. Отак так працюють державні мужі, так? Да?
Все, сходимо з палуби. Як він сам казав, що капітанська палуба, да?
Так, я представляю пресу. Ви ж капітан корабля, правильно?
Угу, так. Так.
Давайте так, це от я реєструю. Я от, то службовців ми нанімаємо за свої гроші. Він сидить професор, йому рік він чекає. Повідомлення про злочин як реагується? Получив повідомлення про злочин. Якщо не твоя компетенція, передай по належності. Оформи і має запит бути, що він казав, йому попало на руки. Рік, отут я передавав, потім в нього був, потім він нагло блокували засідання. Його напарники блокували. Тут цирк якийсь. І йому пофіг, що казино працює, не платить бюджет, бо в нього з бюджету йде. Бачиш, який кабінет, палуба, яка модна. Дурдом, блін.
Та навіть видно по ковриках, що тут іменно не так, як всюди.
Так, такі модні, типу, це. Я просто був в засіданні Дубінського, знаєш, коли Дубінський на нього подавав. В мене ж є в ефір виставлений. І Дубінський каже, він контролює ті тройки, бо в мене ті тройки, по троє їх сидять судді, вони тупо зривають засідання по-любому. Мені куча відпису. Я вже просто не знаю, кому не встигаю відписувати. Вони відсилають, ви там терміни прострочені. Тобто повідомлення про злочин, термін прострочений.
Тому що я термін просрочив, бо я замаханий, я то бігаю. Пофіг, що то про злочин. Нам вам назад, нам не цікаво, що то повідомлення про злочин, бо терміни. Тобто казино далі працює, в них терміни прострочені. Ну так.
Гроші до бюджету не доходять, може дрони би якісь купили, може ще би десь використали.
Та вони їм пофіг вообще, вони з того заробляють, вони тільки раді. Ти що це кажеш? Мені тоді, я прийшов останнє засідання, мені викликають мене типу, це, в кабінеті. Добре, що пацани витягнули через програми. Заглушені були сигнали. Бо в мене прямий ефір був, не чути було. Я просто не звернув уваги, люди писали, напевно, що не чути звук. Ну, представляєш, який дурдом? І сиділа секретарка, записувала то все. 1,5 години розпинався, розказував фактів злочину. Вони мали.
Оці чи інакші.
Ні, це його, є, це є голова суду, а є голова, як то не забуваю, типу як господарства того всього. І він викликав. Той не захотів зустрітися, викликає там то. Я вже з ним пару разів теж говорив. Він записує, все, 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 камери, секретарка сидить. Я куча злочинів розказую, поговорив називається. Просто прийшов понервуватися, поговорити. Це 2 місяці тому десь мене виставили. Прямий ефір заглушений, мені пацани показали програму, не чути було. Пацани витягували, що ми забирали, прямий ефір глушили. Це я прийшов на офіційну зустріч типу службовців, які глушать ефір, щоб люди не знали. І кажуть, ваші відео, представляєш, ваші типу це, типу, блін. Це типу пофіг, для них це відео, ну, порішаємо, знаєш, ми модні, ми порішаємо. Типу. Представляєш, дожилися, блін.
Та ясно, я бачу, думаю, люди вже все побачили. Добре, будемо закінчувати це відео.
Да. Чисто без виклику, то вже потім дооформимо. На голову апеляційного суду Ярослава Головачова. За про злочин, за саботування повідомлення про злочин. Я працюю журналістом, розслідую діяльність підпільних казино, які в місті Києві розслідуються. І за те, що я хочу повідомлення про злочин на рахунок того, що подаються дані повідомлення в апеляційний суд, суди зриваються під контролем Ярослава Головачова, бо тому що в нього безпосередньо документи по даному факту. І суди, крім того, що зриваються, повідомлення по факту злочину не передаються по належності. Тобто вже на протязі року фактично він апеляційний суд, самому апеляційному суду. Це голова апеляційного суду, от апеляційний суд, зазначте адресу, це на саму... Я не пам'ятаю апеляційний суд, яка там адреса, я чуть-чуть Ну, зазначте, що голова апеляційного суда і... Ну, знаєте, по Гуглу там, наприклад, там чи що.
Та зайди глянь, бачиш.
Зараз я вам, чекайте, зазначу секунду.
А, блін, а я не цей. А я коли от на вулиці в інтернеті, інтернет може не спрацювати. А ну, Соборна площа 7 тоді, ну, вроді би, от мені вибиває. Ой, ні, то апеляційний, вибачаюсь, то це Львівський, вибачаюсь, Києва. Мені вибило випадково не цей. Суд, Солом'янська, 2А. Так. Так, і зазначте, що це повідомлення подав мужчина Андрій, так і записуйте. Мужчина Андрій. Так, ні, просто пишіть мужчина Андрій, який працює журналістом, журналістське посвідчення 002. Так, мужчина Андрій. Посвідчення, номер посвідчення 0029 на Андрія Жука. На фізичну особу Андрія Жука. Да, це профспілка журналістів.
Проспілка.
Я працюю журналістом, я не журналіст, я працюю журналістом. І Андрій Жук, 0029 номер посвідчення. І скажіть, бо проспілка журналістів. Так. І скажіть номер цього зараз звернення. Зазначте, що остальні документи по факту зазначеному злочину я додам в процесі призначеного слідства по даному зверненню. Теж зазначте обов'язково. Так. 2234, так. 102. Все добре, дякую. Чекаю віддзвону слідчої групи, щоб було згідно, напишіть згідно закону про запобігання корупції, номер 198, риска 9 римський. І згідно частини 9 статті 214, це повідомлення, що було прийнято. Частина 9, стаття 214. Все, дякую, чекаю. До побачення. Так.